Я хочу зробити їй пропозицію.
Кому?
Батанші, допоможи мені, будь ласка, все організувати.
А, ну, для початку тебе треба приодеть. Дольче Габбана. А, і уси намалювати для солідності. А тепер треба букет.
Ну все, зви мою батаншу. Богдана, ой, батанша, знаєш, наші відносини почались по-тупому. А зараз я хочу попросити тебе.
Да.
Я хочу попросити тебе написати замість мене контрольну роботу.
А ти що тут робиш?
Батанша, я хочу вернуть наши отношения. Наше расставание было ошибкой.
Вообще-то це ти сам мене кинув.
Та ладно, не ламайся.
Що у вас тут происходит?
Артем, це не те, що ти подумав.
Ах так, якщо ти мені зміняєш, тоді і я тобі буду ізміняти.
Пес би тобі бороду лизав.
Чого ви так на мене дивитесь?
Так це ж наша вчителька з англійської мови.
Hello!
А якщо ви хочете залетіти в серіал, то ставте лайк і пишіть комент.